В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові ворожі атаки по мирним кварталам, усунення наслідків терору росіян та ліквідація живої сили техніки окупантів. А ще ситуація на Запорізькій атомній електростанції та про те, як нікопольські освітяни продовжують процес навчання навіть у нинішніх непростих умовах. Про це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти зібрали найсвіжішу інформацію про ситуацію у Нікопольському районі. Чергова неспокійна ніч у Нікопольському районі. Там ворог обстріляв три громади – Нікопольську, Марганецьку та Мирівську. Били з важкої артилерії і градів, понівечені житлові будинки та комунікації. На щастя, обійшлося без постраждалих. Про чергові зухвалі та цинічні атаки росіян дивіться далі.
Росіяни накривали з градів та важкої артилерії три громади району – Нікопольську, Марганецьку та Мирівську. Обійшлося без постраждалих.
У Марганецькій громаді через обстріл сталася пожежа у дачному будинку. Вогонь приборкували сім рятувальників та одна пожежна рятувальна техніка. У Мирівській громаді без електропостачання залишається майже тисяча сімей. Енергетики вже працюють над відновленням комунікацій.
Пошкоджені внаслідок ворожого обстрілу комунікації в Нікополі. Без світла лишились понад шість сотень родин. Як тільки-но загроза минула, на місце виїхали аварійні бригади. Пошкодили російські снаряди і житлові будинки.
Ніч в нас з тривогами, з обстрілом. На зараз пошкоджено біля шести будинків приватного сектора, до дев'яти будинків багатоповерхових. Пошкоджено лінії електропередач, фахівці вже працюють. На зараз без постраждалих та загиблих.
В одній із пошкоджених багатоповерхівок мешкає пані Людмила. Жінка зазвичай спить в коридорі, тож не постраждала. Але у квартирі внаслідок атаки вибиті вікна.
Воно одлетіло, дивіться куди, воно в стінку. Он він і терчить. Ви бачите осколочок? Без десяти дванадцять чую, стекло посипалось. Взрыв сильніший був. Ну що, потім, потім встала, подивилась, пробігла, своїх сусідів провірила, чи живі труби понюхала, чи газ. Ніде не, ну, немає запаху. Вийшла на вулицю, подивилась, сообщила председателю. Потім в шість ранку визвала М Ч С.
Ніхто, на щастя, не постраждав і у родині Ярослава, бо під час обстрілу родина завжди дотримується правила двох стін. І це діє, адже після обстрілу квартира усіяна уламками від снарядів.
Був вибух. Ну, буквально за одну секунду все произошло. Я повибивало вікна, раз, два, три, чотири, п'ять і там.
Получається, шість вікон повибивало. Ну, чисто осколками вже.
А це вже приватний сектор. По ньому також минулої ночі гатили росіяни. На подвір'я пані Лідії ворожі снаряди прилітають вже не вперше.
В нашій домівці вікна вилетіли всі, чотири вікна вилетіло, забор, калітка, ворота, лодка пострадала, в якій син любив ловити рибу.
Та попри усі обстріли, місто продовжує жити. У Нікополі працює інфраструктура та усі комунальні підприємства. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь до кол-центру міської ради. Телефони зараз на ваших екранах. Юлія Кочет, Сергій Мельников, Микита Саєнко. Про Нікополь.
У них абсолютно мирна професія, та вони пристосувалися до нових реалій, не покладають руки, натхненно навчають дітей. Українські вчителі готуються до уроків під сиренами та навіть у бомбосховищах. Наш наступний сюжет про Ніну Вікторівну Кузьменко, вчительку Нікопольської гімназії. Жінка присвятила все своє життя дітям і зараз залишається у місті та проводить уроки навіть після безсонних ночей.
Так, діти, я включила відеокамеру, включайте ви зараз.
Ніна Вікторівна готується до онлайн-уроку. Ранок у місті, на щастя, тихий, тож змогла приїхати в гімназію. Без дітей, ділиться, тут порожньо і зовсім не затишно. Та радіє можливості бачитися з учнями, бодай дистанційно.
Діти якось соціально подорослішали. От вони якісь відповідальні стали. Особливо перший тиждень, коли розпочалося дистанційне навчання. Боже, я дивлюся, по-перше, повключали всі камери. Всі вступають в діалоги, вони скучили. І, ну, я на них дивлюся, я кажу, діти, ну, ви за нами, ми за вами скучили. Ви зараз заходиш, клас порожній. Залежить те, як я сприймаю навколишнє середовище.
Викладанню жінка присвятила усе своє життя. Працювати сюди прийшла одразу після педучилища. І ось вже двадцять сьомий рік навчає школярів основам здоров'я.
Звісно, залежить. Так, добре, хорошо. Провели ми лінію
Зараз переконана, її предмет особливо важливий.
Якщо математику не навчать, да, то один раз, другий на ринку обдурять, і діти почнуть рахувати. Ну, якщо предмет основи здоров'я не вивчити, то можна лишитися і життя, і здоров'я позбутися. Це і евакуація дітей, це і надання першої медичної допомоги, це і зустріч з вибухонебезпечними предметами. Ну, тобто такого плану всі ці актуальні теми. В старших класах там і з-під завалля як достатися, і самому врятуватися. Вона в нас за кордоном зараз перебуває.
Палко любить свою справу і дітей, а ті відповідають Ніні Вікторівні взаємністю. Це помітно навіть через комп'ютер. По той бік екранів учні сьомого А класу, який веде жінка. Майже половина за кордоном, інших батьки вивезли далі від берегової лінії. З-поміж трьох десятків дітей у класі в Нікополі залишаються лише четверо.
В мене дуже змінився режим дня. Між перервами я сплю.
Роблю уроки і е, ну, за моїми однокласниками я іноді все ж таки званююсь, тримаю зв'язок, ми е, спілкуємося в групі, е, допомагаємо друг другу. Хочется уже вживую как бы поздороваться, поговорить.
За свою відданість справі кілька років тому Ніна Вікторівна стала кращим вчителем року. Попри нескінченні тривоги, загрози та обстріли, жінка не покладає рук, залишається у Нікополі та натхненно навчає дітей. Чекає, коли зможе побачитися з ними віч-навіч та міцно обійняти кожного.
Мирного неба вам і нам, да, всім, і хороших вам вихідних. Все, пока-пока.
Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Вітаємо усіх вчителів з професійним святом. Дякуємо, що у ці важкі часи ви робите свій внесок у нашу спільну перемогу. Виховуйте та навчайте дітей. Продовжуємо протистояти ворогу разом, допомагаємо Збройним силам України і віримо у перемогу. Якщо у вас є важлива інформація або тема для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Нова добірка інформації про життя Нікополя на вас чекає вже завтра. Бережіть себе і до зустрічі.